Ну, мужність, вона не вимірюється е, оцими паттернами успішного успіху. Да? Ну, об'єм мужності – це не про кількість грошей на рахунку, це не про яких, яких об'ємів матеріальних благ він там має чи настворював. Це про вміння нести як мінімум три види відповідальності за себе і всіх інших. За себе і всіх інших. Тому що у жінки мають бути, мають бути два види відповідальності за себе і дітей. А у чоловіка є, мають бути три види відповідальності за себе і всіх інших. Абсолютно всіх. І це фізична відповідальність, да, її називають безпекова, ресурсна відповідальність, емоційна відповідальність і ментально-духовна відповідальність за себе і всіх інших. Ось що таке.